В Івано-Франківській М Т Г жнива. Місцеві аграрії активно збирають новий урожай. На черзі соняшник. У Радчі цю культуру висадили майже на двадцятигектарній площі. Поки дозволяє погода, комбайни працюють на всю потужність.
То, що прошлий рік було задощило, на місяць багато втрат було. І збирали так як сою цілу зиму, коли там виходило так як. А на даний час погода дозволяє, що збирати можна. Я думаю, що сьогодні ми цих дев'ятнадцять гектарів зберемо, а там, як Бог дасть, так далі поїдемо збирати.
Олійну культуру у Радчі посіяли вперше. Раніше тутешні поля стояли пусткою. А із соняшникового сорту, який обрали місцеві аграрії, вийшов добротний урожай.
Вибирали сорт, який найбільш адаптований для нашої місцевості з врахуванням погодних умов, якості ґрунтів. Так. Ну і одною з основних показником якості соняшника є олійність. Так. Даний сорт показує себе досить непогано, олійність видає в базі.
Майже втричі цього року Івано-Франківська тергромада збільшила посівні площі. Сільгоспвиробники ставку зробили на зернових та бобових культурах. І таку тенденцію міськрада має намір продовжувати.
Коли з любов'ю, з Божою допомогою ти підходиш до будь-якої справи, то земля дає тобі віддачу. І дуже важливо, що ті поля, які не оброблялись роками, зараз обробляються і дають урожай. Тому розширюємо кількість полів, які обробляємо. Наступного року хочемо вдвічі збільшити кількість посівних площ, підтримуємо програму сільського господарства для фермерів, для тих, хто займається тваринництвом, бджолами, крапельним поливом. Тому для нас дуже важливо, щоб сільське господарство в нашій громаді розвивалося.
Раніше в Івано-Франківській М Т Г уже зібрали щедрий урожай гречки. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.